10 фактів про мій третій триместр. Я вагітна в США, і я не очікувала, що третій триместр буде настільки важкий. Перше, дихати важко, дихати лежачи ще важче. Почала вночі прокидатися від того, що я задихаюсь. Друге, токсикоз. Я думала, що позбулася його ще у першому триместрі, але він вирішив, що мені було мало. Третє, ходьба, перевдягання, вставання – це окремий вид спорту, тепер звичні дії займають втричі більше часу. Четверте, настрій змінюється кожну секунду. Усміхаєшся, через хвилину ревеш, ще через хвилину злишся через будь-яку дрібницю. П'яте. Набряки, особливо ввечері. Лягаю спати і ноги сверблять так, ніби їх покусав рій комарів. Шосте. Апетит дивний. Накладаєш собі їжу – хочеться. Доки несеш до столу – вже не хочеться. Сьоме. Сон – це просто жах. Живіт заважає, то нога німіє, то малюк влаштовує нічну зумбу. Восьме. Одяг. Мені вже байдуже на красу, головне, щоб якось влізти і нічого не тиснуло. Дев'яте. Подушки – це моє спасіння. Їх у мене 5. Під живіт, під ноги, під спину, за спину і під голову. Чоловік на ліжку вже не поміщається. Десяте. Дратує буквально все. Особливо фраза «насолоджуйся моментом». Та я ледь дихаю, яким моментом мені насолоджуватись? А як у вас пройшов третій триместр? Діліться своїми враженнями та не забудьте підписатись.